Вітаю! Що чекає Росію після закінчення війни з Україною? Давайте будемо розбиратися. Росія знову може вступити з кимось у військовий конфлікт. Далі чекає Росію зміна керівництва. Чиясь смерть може бути. Проблема із фінансами буде в країні. І вона буде настільки серйозна, що можуть бути багато випадків суїциду, розрушення сімей. Тут навіть можуть бути такі випадки, що молоді пари не будуть заводити сім'ї, дітей по причині бідності. Королева Пентаклів – це заможність і материнство, але біля неї знаходиться карта вежа, це повне розрушення. І десятка кубків – це карта сім'ї. Тут також іде розрушення. Прийняття законів, які будуть жителів Р Ф обмежувати в діях та викликати страхи, хвилювання. Конфлікти можуть розгорітись всередині країни. Конфлікти будуть причиною того, що країни, які наразі приєднані до Росії, захочуть жити самостійно. Зміна імператора у владі, прихід іншого. Це король кубків, людина емоційна, або яка народилась в стихію води, або ж це людина, яка могла відноситись якимось чином до творчості. Потім ще прийде король жезлів, це впливова буде людина, яка звикла добиватись своєї мети. Одним словом, як я розумію, після уходу Путіна інші будуть змінюватись дуже часто. Багато буде від'їжджати людей із країни. І п'ятірка пентаклів – це ще і хвороби, багато хворих. Можливо, якась епідемія буде чи щось таке. Ще це будуть і військові, які повернуться із війни, їх буде дуже багато калік. Стихійні лиха будуть відбуватись, це вода та пожежі. Якесь місто або ж міста можуть стати як відлюдники. Можливо, із-за стихій якось будуть відрізані від цивілізації.